Від зупинки серця вранці 21 січня 2024 року помер одеський актор, продюсер, сатирик, блогер, драматург та сценарист Євген Хаїт. Йому було всього 58 років. Про це повідомили спочатку родичі на сторінці Хаїта в Інстаграмі. Сьогодні не стало Жені. Блискавично, незбагненно, нескінченно боляче. Усі, хто був хоч трохи знайомий із Женею, знають, що він дуже тонкий, чуйний, турботливий, добрий до своїх. Був. Так повідомили у дописі. На зараз ЗМІ повідомляють, що помер актор через зупинку серця. Олег Філімонов, актор, сатирик та шоумен, підтвердив цю сумну новину. А ще додав, як він любив життя. Він співав з ансамблем дівчат, він проводив кастинг для голих і смішних і мав славу знавця жіночої краси. Друже, без тебе так порожньо і погано. Спочивай з миром. Олег Філімонов знав Євгена дуже близько. Спочатку вони разом грали у команді одеських джентльменів, а потім Євген Хаїт був не тільки актором, але й сценаристом популярного джентльмен-шоу, в якому актори працювали знов разом. Тепер Філімонов – керівник фракції «Слуга народу» в Одеській міській раді. Євген Хаїт до останнього подиху залишався сатириком, а ще останнім часом блогером. Вже відомо, що прощання з Хаїтом відбудеться у фоє Одеської кіностудії 23 січня о 12 годині. Поховають його на Таїрівському цвинтарі в Одесі. Олег Філімонов на своїй сторінці у Фейсбук залишив спогади. Хаїт був дуже тонкою і талановитою людиною. Він писав чудові вірші, прекрасні та глибокі есе для Інстаграму та був майстром формулювань. Спільнота досі не отямилась від такої втрати. Неочікувана зупинка серця. Але ж Хаїт ніколи не скаржився на серце. Крім того, ще й вів майже абсолютно здоровий спосіб життя. Друзі наголошують, що він, до прикладу, не вживав спиртного. У повідомленнях, сповнених співчуття, найчастіше звучать слова «порожнеча» і «не вірю».
Дізнаємось про Євгена Хаїта трішки більше і вшануємо його пам'ять. Отже, він був учасником команди КВК Одеського державного університету. З 1991 по 1999 рік був актором та художнім керівником «Джентльмен-шоу». Також він був сценаристом телешоу «Голі та смішні» та «Камера сміху». Останні роки він вкладав багато сил у свою групу «Хаїт плюс 5». До речі, поява і яскрава діяльність Хаїта в гуморі не дивує, бо його батько – сатирик Валерій Хаїт, який у 1960-х роках був капітаном одеської команди КВК. Тож, як кажуть, яблунька дала творчий плід. Якось Хаїт ділився спогадами. Розпався Радянський Союз, розчинився привид комунізму, і ми зробили передачу, яка стала однією з найпопулярніших на пострадянському просторі. На піку «Джентльмен-шоу» дивилося 26 мільйонів людей. З джентльменами я об'їздив увесь світ. 4 рази був у Сполучених Штатах Америки, крім того, в Ізраїлі, Німеччині і навіть в Австралії. Сатирик тепло згадував і команду, з якою працював над проєктом. Увесь вільний час сценарист приділяв музичним виступам із 5 дівчатами, які акомпанували йому. Репертуар колективу вирізнявся сатиричними текстами, особливої гостроти і змісту. Хаїт активно вів соціальні мережі. Він регулярно публікував для прихильників анекдоти та смішні історії, а також розповідав подробиці про свою творчу діяльність. Нещодавно Хаїт опублікував вірш «Новорічна дуель», який, за його словами, є фантазією у стилі чорної іронії, але з хеппі-ендом. Крім того, Хаїт вів невелике авторське шоу «Два слова». У ньому актор обговорював останні новини, які його особливо вразили або здивували. Також Хаїт випускав ролики в рамках свого проєкту «100 секунд». Раз на тиждень Хаїт публікував пости про людей, які здавалися йому визначними. У добірку входили не лише українські митці, але й зарубіжні актори та й політики отримували належну оцінку. Євген був дуже уважним до своїх підписників, відповідав на коментарі і навіть влаштовував жваві дискусії.
Євген Хаїт залишався до останнього громадянином України, вірним її народу. Він народився в Одесі, і в останню путь Євгена Хаїта проведуть у рідному місті. У соцмережах, у ЗМІ, у спогадах друзів залишаться свідчення про його позицію щодо агресивної війни Росії проти України. Сатирик виступав проти проведення так званої рашистської спецоперації та називав те, що відбувається, катастрофою, не боявся відкрито назвати війну війною. Сценарист публікував короткі пацифістські вірші та міркував про природу війни як явища. У чому сенс війни? Ну, взагалі, в принципі, в сухому залишку. У тому, що одна жива людина вбиває іншу, до цього живу людину, щоб довести справедливість погляду кого? Третьої людини? Господи, навіщо? Навіщо стріляти в людину? Позбавляти її життя чи залишати інвалідом, щоби щось довести? Як писав великий одесит Ісаак Бабель, теж моду собі взяли вбивати живих людей. Так писав Євген Хаїт на своїх сторінках. Я скажу лише те, що сказав Фазіль Абдулович Іскандер. Що таке людина? Щось середнє між козою та Шекспіром. Друзі, що далі? То ближче до кози, сказав він про росіян, коментуючи ракетний удар 19 серпня 23 року в Чернігові. І додав, що тепер слово «Іскандер» має для нього інше значення. Братом Євгена Хаїта є Ростислав Хаїт, заслужений артист Росії, учасник квартету «І». Широку популярність Ростислав отримав після ролі Слави у виставах «День радіо» та «День виборів», а потім і в одноіменних фільмах, а також у стрічках «Про що говорять чоловіки» та «Про що ще говорять чоловіки». Євген Хаїт завжди з особливою теплотою відгукувався про свого брата. Якби Слава не народився, я б ніколи не зміг зрозуміти, що можу полюбити чоловіка. А я його, цього високого, розумного, красивого, волохато-спинного, процвітаючого і знаменитого, насправді дуже люблю. Інтелектуальний, талановитий, дуже слушний. Та ще й секс-символ. І у футбол дуже кльово грає. І я десь чув, що він мене теж любить, писав він в одному з постів.
Та, можливо, серце Євгена не витримало ще й тому, що його брат, якого він так любив, одеський актор, до речі, та продюсер Ростислав Хаїт, відмовчується з приводу війни, не засуджує, а продовжує працювати на Росії. Що ж, нехай українська земля буде пухом талановитому митцю і вірному громадянину Євгену Хаїту, а прихильники таланту нехай пам'ятають якомога довше.